Шановні гості, дорога родина, дуже рада вас вітати в себе на каналі. І сьогодні я хочу розповісти вам про свій досвід користування ароматами українського нішевого бренду Biblioteque De Parfum. Ем, я підписалася на авторку цього бренду нещодавно в інстаграмі, стежу за нею. І не можу сказати, що вона належить до тих людей, які мені імпонують, тому що вона жіночий коуч, так написано в її інстаграмі. А для мене, коли написано жіночий коуч, це зразу якісь такі асоціації з жіночими енергіями, з розкриттям цих жіночих енергій. Ну, особливо глибокі коучі заходять до якихось там дихань маткою, надихання свого чоловіка на подвиги і все таке. Ну, я розумію, стежачи за нею, що вона не в таку зашкварну стезю, в неї більш-менш все так от адекватно, немає таких от перегибань, про які я казала, про всяке дихання маткою і щось типу того, нічого такого, щоб дуже сильно вибішувало феміністок і тих, хто випуск... виступає за гендерну рівність, але все ж не можу сказати, що Лора, здається, так називається таке ім'я в авторки цього бренду, не можу сказати, що вона мені заімпонувала як людина. Тому я про ці аромати буду розповідати вам абсолютно щиро, а не з любові до постаті парфюмера, як воно часто буває з нішевими ароматами, коли нам навпаки дуже сильно подобається людина, якась ідеологія, яку вона закладає там в свій продукт, в даному випадку в парфуми, то тут навпаки мені не дуже ця ідеологія пасує. Коли я просто переглянула була, як лише починала знайомитися з брендом, на мейкапі, які в них ціни, що вони там продають, які відгуки люди пишуть, то я звернула увагу на те, що більшість ароматів названі так або відверто сексуально, або що нам, наприклад, нав'язує якісь асоціації з сексом, тому що сьогодні ми будемо говорити з вами про парфуми Love is a Drug, Dangerous Romance, Memoirs of Geisha, Ellipsis і Sex in the Library. І я дивилася, що там ще є в них якийсь аромат, щось там шістдесят дев'ять, потім, ну, хіба Fuck Me Like This ще немає. Можливо, з'явиться. От, тобто, але мені не можу сказати, що це, власне, мені не подобається. Sex sells, як то кажуть, і це абсолютно нормально, що е, таке саме позиціонування бренду і такі доволі е, сексуальні назви. В принципі, дуже часто ми парфуми використовуємо саме для того, щоб комусь сподобатись, не для того, щоб собі створити якийсь там настрій, а щоб сподобатись комусь. Ну, часто для того, щоб собі настрій створити. По-різному буває. Але, ну, є така от в мене, напевно, поличка така окрема ціла організувалася, в когось, можливо, з парфманіяків теж якась є поличка, в когось просто з парфлюбителів там один-два флакони, які ми використовуємо як такі seductive аромати. Все, не буду більше говорити якихось довгих прев'юш. А, до речі, якщо вас не цікавить бренд Biblioteque de Parfum, то можете по тайм-кодах перейти в кінець відео, тому що в мене там будуть перші враження і свіжа розпаковка, ну, коротше, ви зрозуміли, перші затести. Тут два бюджетних аромати, один побюджетніше, це Bi-es і їхня копія на Маніфесто, а другий аромат – це Chopard у Oud Malaki. Так що ви собі там погортайте, якщо вас Biblioteque de Parfum не, не цікавить, а ми давайте будемо розпочинати. Я собі зробила склерозник, де виписала ноти. Ви бачите, що зі мною останнім часом щось таке твориться, що я собі краще напишу, ніж маю потім вас, вам брехати. І перший аромат, про який я хочу сказати, це Love is a drug. До речі, я їх всіх нанесла на ватні диски, щоб оцінити стійкість об'єктивно на текстильній основі, так, бо шкіра часом моя, вона дає доволі суб'єктивні враження, вона в мене суха, дуже часто швидко поглинає аромат, не дає проекції, тому щоб бути об'єктивною, я тепер собі практикую ватні диски. І ватні диски всі абсолютно пахнуть досі. Тому, якщо ви пишете, що аромат не свіж, не стійкий, не, його не чути, то швидше за все у вас така сама історія, як в мене, у вас суха шкіра, і він швидко шкірою вбирається, або навпаки може бути гаряча, і він нагрівається і швидко злітає. Не можу сказати, що Love is a drug – це прям абсолютно моя, моя історія. Я тут чую, от коли вже він всідається, більше з'являється якась фруктовість. В нотах прописаний османтус, і я підозрюю, що ця фруктовість іде від нього, він таким трошки зелененьким персичком віддає. А взагалі по нотах тут жасмин, троянда, османтус, індійська тубероза, нарцис, амбра і білий кедр. Комбо тубероза і е, троянда, воно не є моїм найулюбленішим. Мене часто так трошечки починає підмучувати. От реально таке от тошнотворне відчуття виникає від цієї, цієї комбінації троянда і, і тубероза. Я взагалі туберозу люблю в дуже-дуже мінімальних концентраціях, вона мені завжди така от е, випираюча, гучна, я її чую, і чисто туберозні аромати в мене поки що якось ні одного і немає. Троянда так само не моя історія. Одним словом, цей Love is a drug непоганий. Я його декілька разів носила. Мені більше він подобається вже всередині, коли він такий стає більш фруктовий, такий шершавенький, якесь з'являється дійсно відчуття цього такого шершавого османтуса, який пахне е, в даному випадку мені якимись зеленими абрикосками. Е, непоганий, але от просто не моя історія. По стійкості, як я вже вам казала, абсолютно все окей. І в проекції, до речі, я його теж відчувала. Так, наступний аромат, про який ми будемо говорити, чекайте, в мене тут все по порядку, це Dangerous Romance. Я його теж трошки собі відновлю.
Тиць-пиць. Поки він в мене тут собі на ватному диску приходить в себе. Тут зелені ноти в старті і коноплі, деревні ноти, кава, смола, тютюн, уд і ладан. Мені Dangerous Romance сподобався. Я таким ароматом би користувалася задоволенням. Я не дуже часто до цього прикладалася, бо я просто от не люблю пицькалки. Для мене оці пицькалки намазом – це просто кара Божа, і вони в мене такі від леванти, довго і нудно валяються, в мене до них рука ніяк не тянеться. А ще з таких пицькалок я дуже часто не отримую проекції. От саме на собі, на своїй шкірі і своїм носом, я коли наношу намазом, я практично не відчуваю проекції аромату. Він непоганий. В старті дійсно є якась така конопелька, але тут, от чесно, в мене є набагато більш конопляніші аромати. От Maison Margiela Music Festival для мене набагато більш конопляний. Е, недавно розповідала вам про мюглерівську колонію, вона теж для мене така сильно конопляна, там взагалі тільки конопля і грейпфрут. Тут я не можу сказати, що дуже сильно я відчуваю ці коноплі. Та є якась певна димність, вона не зрозуміло від чого, чи то від уду, чи від ладану, але загалом аромат приємний, доволі унісексовий, отакий типовий східного напрямку аромат. Нічого, як би сказали поляки, є в них таке гарне слово, вибітного, тобто нічого надзвичайного такого прям вау, але якби в мене такий був пшик-пшик в флаконі, я би з задоволенням користувалася, бо я такого напрямленості, такої напрямленості аромати люблю. Так, наступний Memoirs of Geisha. Він мені сподобався дуже сильно, він дивний і явно не для тих, хто любить отакі от прості прямолінійні аромати, тому що він одночасно якийсь і свіжий, і східний. От якось в тих Memoirs of Geisha все намішано. Я в ньому теж не отримала проекції, підозрюю, що під... справа в цьому. По стійкості він видався мені найслабшим з усіх, але от він мені сподобався. Він дійсно такий цікавий, з заковиринкою. Я читала по відгуках на мейкапі дуже часто аромати Bibliothèque de Parfums. Парфам. Чому мені завжди хочеться с сказати? Я не знаю. Чи парфум? Парфум. Коротше, <laughs> їх порівнюють з іншими нішевими ароматами. Я дивилася, що блогерка парфумерна на Ютубі, от, на жаль, я не підписана, не пам'ятаю її імені, вона сказала, була... Я просто зайшла в Ютуб і дивилася, що люди розповідають про цей бренд. Вона сказала взагалі, що це от така от розливашка бренд, що він е, продає копії відомих нішевих ароматів за доступнішою все ж ціною, але це не є якісь унікальні композиції. Я, по-перше, не настільки знайома з нішею, щоб от впевнено казати, що так воно є. Але почитала відгуки на мейкапі, і деякі люди теж там порівнюють, наприклад, щось там з Кірки, щось там ще з чимось, тобто йдуть порівняння з дорогими нішевими ароматами. Але що мені сподобалося в Bibliothèque de Parfum, що вони не нагадують мені люкс, от, не нагадують те, що я точно знаю. І вони, як на мене, доволі такі от з заковиринкою і унікальні. Оцей Memoirs of Geisha явно з заковиринкою унікальний. Мені він от Дійсно малюється образ такої ідеальної чистоти, що є, в принципі, в образі гейші. Але разом з тим є така якась певна цікава, така східна нюансинка. Приємний. І він спочатку стартує свіжаком, а потім от ця от східна історія проявляється, ну як воно дуже часто буває по законах жанру. Тут у нас бергамот, водяний е, жасмин, іланг, трава, троянда, лілія, лист фіалки, персик, квітка груші, геліотроп, амбра, бобетонка, ваніль, кашемірове дерево, кокос, цукор, ебенове дерево. Дійсно така от складна композиція і от мені цікаво. Хочеться її рознюховувати. Носила я, от, зносила, напевно, добру половину з цієї пиць-пиць штучки. Так, тепер поговоримо з вами про аромат Ellipsis. До речі, що таке Ellipsis, я не гуглила. От попередні назви мені не треба було гуглити, перекладати, а слово Ellipsis я не знаю. Якщо ви шпрехін англійська, то, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Я, звичайно, після того, як зніму це, це відео, теж погуглю. Це самий свіжий аромат, який тут в мене є в добірці. Тут в нотах ірис, насіння моркви, білий персик, троянда, чорна смородина, тонка і ваніль. Тим не менше, він самий свіжий, він пахне такою якоюсь базовою мені історією про білу сорочку, про чистоту, про випраність. І от від ірису і насіння моркви є така певна, напевно, якась пудрова маслянистість. Такий от теж такий нюансик зі смердинкою. Але я люблю такі нюанси зі смердинкою в парфумах, тому загалом мені подобається. Но він для мене більше такий от свіжий і в офіс. Приємний. І та сама історія. Був би він в мене в пшикалці, я би з ним, ну, задоволення би ним користувалася. Так, і хочу зафіналити тим ароматом, який мені сподобався найбільше, і яким я користувалася часто, незважаючи на незручний формат, це Sex in the Library. Я дивилася ролик Ласау, це про... В неї дуже подібний був Discovery Box, там, здається, лише один аромат відрізнявся, в неї замість Memoirs of Geisha був, було щось інше, не пам'ятаю. І вона описала цей Sex in the Library як такий аромат, що зовсім не її, що абсолютно от, повз її смаки. І я мушу сказати, що навпаки. Я його тому й залишила на кінець. Sex in the Library мені сподобався найбільше. Я навіть коли ще от навіть в думках не мала знімати собі відео, я пішла була після того, як отримала цей Discovery Set, просто подивитися на ціни. І дуже мене спокушала ціна на мініатюрку, якщо не помиляюся, там є п'ятнадцять мілілітрів. Ціна була близько щось там триста гривень, якось так, триста п'ятдесят, була акція на мейкапі, українському мейкапі. Я дуже пошкодувала, що мене немає в Україні, це якось трошки геморойно мені замовляти, просити якихось добрих людей, щоб посилку забрали. Коротше, якби в мене була така акція на моєму польському мейкапі, я би з задоволенням собі замовила. Мені подобається цей аромат, він дивний.
От він дійсно як Sex in the Library. Ну, це явно не щоденна історія, не кожен день ми цим займаємося в бібліотеці. Тут є от ця така пильність бібліотеки, якась така вінтажна така важкість в цьому ароматі, але разом з тим він дуже приємно тілесний і з такою легкою цукринкою в нотах. Бергамот, коріандр, ірис, геліотроп, троянда, півонія, тонка ваніль, мускус, сандал. От мускус тут, напевно, те, що називається тваринним мускусом. Він абсолютно не свіжий, це не є мускус москіно, мускус якихось таких, навіть нарцисо-родрігесівських ароматів. Це мускус такий про животиночку. Дуже мені сподобався. Файний. Напишіть, будь ласка, мені в коментарях, якщо ви стикалися з цим брендом, якщо маєте аромати від цього бренду, що ви про нього скажете, чи це розливашки, чи це не розливашки, чи воно копіює відомі бренди, чи не копіює. А ми зараз поп'ємо водички і перейдемо до самого цікавого, до розпаковки свіжака. От серйозно, для парфманьяка немає кращого моменту в житті, як от два є. Це обидва пов'язані з тим, що ви забираєте посилку. Перший – це коли у вас був відливант, вам щось дуже сподобалось, ви замовили собі цей парфум в повнорозмірному обсязі, він до вас приїжджає, це радість отримання цієї посилки, що цю цяцю нарешті тримаєш в руках, і в тебе є, і поливайся, не хочу, і не треба економити, і все таке. А друге, це коли замовляєш якийсь аромат абсолютно всліпу, лише по відгуках, і він навіть такий більш лоскотливий і цікавий, коли ти замовляєш тільки по відгуках, і тобі цікаво, що ж там приїхало. А ну і третій, але він вже дещо менш приємний. Це коли ти підво-, приводиш до себе в гості людей, даєш їм тестувати якісь аромати, з якими ти добре знайомий, очікуєш на якусь певну реакцію, і ти цю реакцію отримуєш. Я люблю, коли до мене приходять друзі, в мене з'являються якісь нові аромати, я обов'язково цими новими ароматами з ними ділюся, даю їм понюхати, щоб ми разом обговорили. О, е, приємні такі моменти. Все, п'ю воду і відкриваємо посилки. Так, перший Chopard Oud Malaki. В цього Чопарду на фрагрантиці якийсь просто неймовірно офігезний рейтинг чотири і чотири. І я собі подумала, що аромат з таким високим рейтингом, ще й за невеликі гроші. Я купила цю парфуметку за ціною близько тридцять злотих плюс доставка, тобто вона мені обійшлася орієнтовно в районі десяти доларів. Ой, як гарно, слухайте. Ну, така от приємна парфуметка, таку, ну, приємно в руки взяти, комусь подарувати, кришечка гарно тримається, нема такої історії, як Вейвон в парфуметках, що там кришечка така шалам-балам. Гарненько. Ой, дуже знайомий запах. Мені зараз підкорка нагадав е, Сару Джесіку Паркер Стеш. Ану, тестанемо.
Ну, це загалом історія має бути, очевидно, про уд, така доволі східна. Я не пам'ятаю, що заявлено в нотах, але пам'ятаю, що уд там точно є. Ой, сандал там точно є. Нагадує мені Сару Джесіку Паркер, стеж тільки без перцю. Там ще багато перців є, і така якась історія спецієво-лаврушечна в Сарі Джесіки Паркер, а в Чопарді вже цього я не помічаю. Приємний. Не душащий уд. Такий уд, який я абсолютно розумію і толерую, коли його носять влітку навіть. Я декілька разів пробувала, в мене є Rose and Oud від Lanvin з їхньої лімітованої колекції, щось там якось Less Notes, якось так воно називалося. І там такий от дійсно уд, який дає відчуття простого мила, чистоти, свіжості. Хороший аромат. Буду носити, буду любуватися обов'язково в своїх наступних підбірках, можливо, в підбірці навіть про бюджетні аромати, тому що якщо дивитися цінову категорію парфюметки, він абсолютно прекрасно в'їжджає в цю таку вузьку нішу жорсткого бюджету до двадцяти доларів. Обов'язково вам про нього розкажу, як він мені зайшов, не зайшов в своєму наступному відео. Так, все, давайте Чопард будемо відкладати і перейдемо до е, ще більшої цікавинки, тому що тут Bi-es, я не пам'ятаю, як Velvet Skin воно, здається, називається, і це має бути копія на Yves Saint Laurent Manifesto. В мене Маніфесто ніколи не було, я його не тестила, я знаю, що цей аромат вже знятий, знаю, що він легендарний був свого часу на ринку, і в нього доволі є багато шанувальниць. Я знаю, що це один з улюблених ароматів моєї куми, але от на ній я ніколи його в шлейфі не ловила, тому я зовсім з цим ароматом не знайома. Тому будемо, виходячи з таких обставин, ставитися до аромату Bi-es Velvet Skin просто отак от нулячо, не порівнюючи його з тим, на що його скопіювали. Коробка, слухайте, дуже достойно виглядає. Ну, така от. Приємно. Подивимося, що всередині. Ой, всередині на мене золото дивиться, все luxury style. Важкенька така пляшечка, сто мілілітрів, повна. Коли її пообтираю з тих таких картонної тої шелухи, то вона виглядає, ну от є тут така полоска, яка видає в ній дешевизну. Е, але здаля на туалетному столику, ну, як Oriflame, тобто видно, що аромат не дуже дорогий, але пристойний. Не якась сама нижня поличка з Арсену. Так, чиста пір'їнка.
Солоденьким поперло. Якісь червоні ягідки солодкі. Можливо, перчик якийсь є в піраміді. Я не пам'ятаю піраміди, ви ж бачите, склероз перед вами сидить. Давайте я подивлюся зараз скоренько загуглю, що там виробник нам в нотах поклав. Ну, наразі на початку мені не подобається. Давайте якраз я погуглю, і воно розійдеться. Так, я погуглила ноти. Аромат не прийшов в себе на пір'їні. Наразі мені не подобається. Дуже синтетична така фруктова історія. Це фруктова, а не ягідна, бо я вже прочитала піраміду. Тут бергамот, помаранча і манго. В серці сливка, конвалія і жасмин. В базі дерево кедру, дерево сандалу. Вибачте, просто перекладаю і тому так читаю криво. Мускус, ваніль і амбра. Є якась певна свіжинка. Є надія, що він постоїть і з ним все буде окей. Я його поношу на собі, він взагалі для мене якось просто мега класно відкриється. Але наразі з перших нот дуже банально, дуже хімозно не чути такий от лухарі клас, який я підозрюю, що є в Маніфесто, тому що ну не дарма його любили. Хоча, можливо, і нема. Якщо у вас був колись Маніфесто Ів Сен Лоран, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, класний він чи ні. Ой, а от Chopard мені дуже сподобався. Я Chopard на себе зараз нанесу. Ой, він зараз такий став строгий. Якесь таке щось медичне в ньому з'явилося. Такий зі смердинкою, такою вже такої сильно дубової шкіри, а яка мені переходить вже навіть в запах такого якогось медичного кабінету, де бетадином підсмерджує. Файний. Не бетадином, а ці е- березовим дьогтем з мазі Вишневського. О! Я люблю такі аромати. Приємний. Хоча розумію, що явно на поціновувача, ті, хто не люблять східні аромати, то би сказали, напевно, що смердить якимось асфальтом, покришками, чимось таким. Бо є, є така неприємна доволі асоціація теж. Ну, а от Velvet Skin, він мене розчарував. Слава Богу, я його купила за п'ять доларів. І якщо що, то я його за тих самих п'ять доларів і продам. Не є файний. Треба на собі поносити, звичайно, але по першому затесту мені не сподобався. Фух, зняла я це відео за п'ятою спробою. Тут, до речі, в мене не кава, я вам набрехала на початку, у мене там вода.
Кава в мене тут тільки для антуражу кавове горнятко. Якщо ви такі самі гастритні монстри, як і я, то ви знаєте, що з кавою треба бути обережненьким. Слава Богу, я зараз якось свій гастрит взяла під контроль. І, до речі, відео про те, як я приводила свою дієту в порядок з деякими медичними нюансами. Я хочу вам от цією своєю гастритною історією поділитися, розказати теж на відео, тому, будь ласка, підписуйтеся на канал, ставте лайки, оця вся історія. Я не буду використовувати якісь такі певні речі, які вже заходять в компетенцію лікаря. Слава Богу, що я маю можливість розмежувати ці поняття, де закінчується порада якась така дружня і починається лікарська компетенція, тому що в мене є певна освіта стосовно цього. Я інженер-технолог фармацевтичних виробництв, але в нас було дуже багато курсів саме з клінічної фармакології, тому певне мінімальне поняття в мене є. От, і тому хочу зняти таке відео. Я думаю, що буде корисно, я просто поділюся своїм досвідом і здорова дієта, на якій я зараз намагаюся перебувати. Це теж така от історія поради перших десяти запитів в Гуглі, щось мною випробуване. Я сподіваюся, що вам буде корисно. Ми з псом вернулися, щоб з вами привітатися. Пес сполошився, бо щось і там причулося в коридорі, наче хтось іде, насправді ніхто не йшов. Правда, пес? То моя кохана дівчинка, вона така солодка вже в мене стала. Вона вже виросла, їй вже майже півроку, і вона вже така от, що вона все розуміє, знає вже команди, не обгризає мене, чимнулечка, любить гладитися, перетвориться на таку солодку домашню собаку. І обов'язково про те, як я заводила свою собаку, для чого, і як ми з нею живемо, і, і всякі перипетії наші такі собачі життєйські, про те, як правильно вибрати шельки, для того, щоб вони були анатомічними. Отаке відео теж в мене є в планах, так що підписуйтеся, you see what I mean. Все, дуже всім дякую за увагу. Всіх цілую, всім па-па.